Всесвітній день вишиванки відзначається щороку у третій четвер травня. День вишиванки – це свято, що покликане популяризувати українську культуру і традиції. Вишиванка – своєрідний унікальний код українського етносу. Вона яскраво відображає особливу національну традицію народу. Тож не дивно, що існує свято, присвячене їй. Цього дня прийнято вдягати національне вбрання, куди б не довелося йти. На роботу, на зустріч із друзями, загалом куди завгодно. Хоча День вишиванки виник зовсім недавно, сама ж вишивка налічує тисячі років.
Першу школу вишиванки в Київській Русі було створено ще в одинадцятому столітті. Її заснувала Анна, сестра Володимира Мономаха. В ній опановували мистецтво гаптування золотом та сріблом.
Тож про історію вишивки далі. Українські дівчата дуже любили вишивати сорочки.
Вишиваю вишиваночку я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках, ягідками рясно вишита. Вся в мережках вишиваночка, подарунок для Іваночка.
Вишиваючи сорочки, майстрині співали пісень та молилися. Вірили, що так сорочка стає оберегом.
В кожнім віконечку мрії живуть, син або донечка життя починають. Нехай щасливі вони ростуть, нехай тривоги вдома не знають. В кожнім віконечку мрії живуть, син або донечка ні в чому не винні. Нехай щасливі вони ростуть, а ми збудуємо мир у родині.
Сорочки пряли тільки з конопель або льону, бо вважали, що ці рослини здатні захищати від всього лихого. Вишиванка є символом краси та міцного здоров'я, а також щасливої долі. В Україні вишиванка символізує родинну пам'ять, вірність та любов у сім'ї.
Експерти вважають, що український народ намагається закодувати щастя, долю, життя та волю в орнаменті вишиванок. Цікавинки про українську вишиванку. День вишиванки запропонувала святкувати студентка Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Леся Воронюк, надихнувшись прикладом свого друга, що постійно носив вишиту сорочку у повсякденному житті. Студенти та викладачі підтримали цю ініціативу та прийшли на навчання у традиційному українському одязі. Саме ця подія і започаткувала відзначення Дня вишиванки.
Модником у вишиванці був видатний письменник Іван Франко. У дев'ятнадцятому столітті він поєднав вишиванку з європейським костюмом.
На сьогоднішній час фрагменти української вишивки використовують відомі дизайнери світу. Серед них Жан-Поль Готьє, Джон Гальяно, Гуччі, Валентіно та Дольче Габбана. В Україні вже сімнадцятий рік поспіль традиційно відзначають День вишиванки у третій четвер травня. Метою цього свята є популяризація вишитого етнічного одягу та вшанування українських традицій. Тож одягніть вишиванку у цей день та продемонструйте усім красу нашого етнічного одягу.
Вишиванка – символ України, нашої великої родини, нашої історії та мови. Залюбки вдягаємо її знову.
До лиця вишиванка, тобі до лиця, ти радієш, всміхаєшся без кінця, соковиті насичені кольори, як світанки яскраві вечори, у орнаменті долі переплелись, ми навіки узорами зрослись, ніби серце гаряче, долоня твоя. Я-я-я. Одягни вишиванку, країна моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація. Ти Я-я. Одягни вишиванку, Україна моя, йде на свято вся сім'я, вишиванці каштан і акація. Ти і я, я. За столом вся родина, за столом скатертина розшита хрестиком, пахне святом і радістю коровай. Пам'ятай ці хвилини, пам'ятай, голуби в небі білі, голуби, щоб життя заіскрилося, полюби, ніби серце гаряче, долоня твоя. Я-я-я. Одягни вишиванку, Україна моя, йде на свято вся сім'я, вишиванці каштан і акація. І я-я. Одягни вишиванку, Україна моя, йде на свято вся сім'я, вишиванці каштан і акація. І я-я. Одягни вишиванку, Україна моя, йде на свято вся сім'я, вишиванці каштан і акація. І я-я. Одягни вишиванку, Україна моя, йде на свято вся сім'я, вишиванці каштан і акація. І я-я.
Кожна вишиванка – це не просто генетичний код нашої нації, це символ незламності та відродження України, оберіг, наша історія, народна ідентичність та потужна духовна зброя.
Маю білу вишиванку, вишиваночку, що матуся вишивала аж до раночку. Вишиванка розцвітає цвіт калиною і у серці оживає Україною. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Маю білу вишиванку, ще й на мистечко, і на свято зодягаю взимку й літечком. Вишиванка розцвітає цвіт калиною, і у серці оживає Україною. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг.